І сьогодні у нас розмова цікавою людиною і непересічною особистістю. Це учасник ініціативної групи першого грудня. І чому ми вирішили поспілкуватися з цим гостем, я скажу, що ініціативна група першого грудня – це група українських інтелектуалів, до якої належать або належали відомі українські дисиденти, політв'язні, борці за права людини, сучасні політичні діячі, релігійні діячі, науковці. І ось ця група склала звернення до українців. Воно було б оприлюднене учора. Обговорити це звернення і його зміст ми запросили Йосифа Зісельса, українського громадського діяча, діяча українського єврейського руху, а також пан Йосиф, виконавчий співпрезидент Вааду України і виконавчий віцепрезидент Конгресу національних громад України. Пане Йосипе, наше вітання.
Да, добрий день, вітаю вас.
Вітаємо, дякуємо, що ви знайшли час поспілкуватися з Громадським радіо. Скажіть, будь ласка, можливо, для початку не всі, я думаю, не всі наші слухачі і слухачки знають, що це за ініціатива першого грудня. Коротенько розкажіть, будь ласка, про її створення і чому вона виникла.
Вона виникла вже буде у грудні, було вже дванадцять років, як виникла ця група. У дві тисячі одинадцятому році, першого грудня, тому що перше грудня – це референдум за незалежність України відбувся в дев'яносто першому році. І ось через двадцять років після цього була створена ця група. Ініціативи виступили церкви. Основні церкви України виступили Українська православна церква Київського патріархату, Греко-католична церква виступила також ініціативою, і її підтримали громадські діячі, от як ви перерахували, там колишні дисиденти, політв'язні і так далі. І ось вона працює вже тринадцятий рік, ця група, і вона, вона налаштована на певні сектори нашого життя, на духовне життя і на моральні правила. Тобто вона не береться вирішувати всі проблеми, які стоять перед Україною, бо ми не є фахівцями у багатьох справах, ми не є воєнними фахівцями, ми не економічні фахівці, але у нас є життєвий досвід, на який ми спираємося, ми всі багато чого робимо в різних галузях українського життя.
І не тільки громадського життя, але і дійсно у нас є діячі, які були і в, колись і в політиці, і в... але вона не політична. Зараз група з моменту створення ніяк не орієнтує себе політично, вона права чи ліва, вона за того кандидата в президенти чи за іншого, ні. Вона завжди в цьому сенсі нейтральна політична, але її цікавлять цінності, цінності моральні і цінності духовні. Ось на цьому ми і зосереджуємо наші звернення, які час від часу виходять від нашої групи, і ми розповсюджуємо це по різних ресурсах.
Якраз учора було чергове звернення вашої групи, і перший абзац, перший абзац про розчарування. дві тисячі двадцять третій рік став для багатьох українців не лише роком болю, а й роком певного розчарування. Пане Йосифе, ви особисто у чомусь розчарувалися в минулому році?
Ну, коли ми так пишемо, ми маємо на увазі, що багато громадян України були розчаровані.
Це зрозуміло.
Я вже...
Мені цікавить ваш особистий досвід.
Ні, я не був розчарований, бо я користуюся таким прислів'ям, можливо, я його і придумав сам, що не очаровуйтесь, не будете розчаровані. Ми віримо в наші сили, в сили України до відродження, і тому вважаємо, що яка б не була тяжка ситуація, яка б не була тяжка війна, Україна вистоїть рано чи пізно, все одно перемога буде за нами. Єдине, що для багатьох людей є різні політичні забарвлення, коли засоби масової інформації говорять, ось там через три місяці, чи політики кажуть, через три місяці буде, ми вже у Сімферополі, чи звільнимо Донбас. Оце не для нас. Ми не користуємося думками політиків чи таких дуже легковажних журналістів. Ми розраховуємо на свої сили, віримо в громадянське суспільство, що саме воно є таким лідером сьогодні України на шляху до перемоги і взагалі на шляху до європейського демократичного життя.
Ви ось кажете, що не зачаровуємося і не будемо розчаровані, або не зачаровуйтеся і не будете розчаровані. А хто нас так зачарував? Чому стільки громадян України в двадцять третьому році попали під, ну, скажімо, якісь такі флюїди?
Тому, тому були, по-перше, тут є, як кажуть, об'єктивні причини і суб'єктивні. Об'єктивні причини в тому, що дійсно був контрнаступ і успіхи української збройних сил, української армії по звільненню півночі України спочатку ще у двадцять другому році, потім по звільненню частини Харківської області, по звільненню Херсона. Вони для багатьох людей давали надію, віру, ілюзію, що так буде і далі.
Але війна, вона не слухає чиїсь ілюзії, вона працює по своїх законах. Бо ця війна дуже системна, і вона в неї приймає участь багато сил різних. І це не просто Росія і Україна. Це не так. Я ще рік тому написав там статтю про це, що ми за рік не помітили, як чисто імперіалістична війна Росії проти України за рік перетворилася у міжцивілізаційну війну. В Україні допомагають п'ятдесят чотири демократичні країни зброєю, фінансами, морально допомагають, а Росії допомагають, ну, такі ізгої держави, там Північна Корея, Іран, Китай, Сирія, Білорусь, терористичні рухи різні, там Венесуела, здається, і так далі. І це означає, що це вже не просто війна між Росією і Україною, це війна між антидемократичними силами в світі, такою антидемократичною цивілізацією проти демократичної цивілізації. І те, що сьогодні, ну не сьогодні, а вже три місяці тому сталося між Ізраїлем і палестинцями, це ще підкреслює, що ця війна розповсюджується по всій земній кулі, підключаються різні країни до цього, пасивно чи активно. І тому, коли ми кажемо, це не для пафосу, я кажу про дві цивілізації, я кажу це тому, що ці дві цивілізації мають величезні ресурси. І величезні ресурси нам повинні підказувати, що так легко перемогти, як ми б того хотіли, не вийде. Війна буде тяжкою, війна буде довгою, але ми віримо в нашу перемогу, що ми разом з великим рівнем об'єднання, єдності, з допомогою наших союзників щирих, ми все одно переможемо.
Пане Зісельс, у вас величезний життєвий досвід. І скажіть, будь ласка, на вашу думку, на думку ваших колег по, по цій групі, ініціативній групі першого грудня, можна було цю війну відвернути, чи вона була неминуча для України?
Ви знаєте, я не думаю, що ми не обговорювали таку ситуацію, що можна було відвернути цю війну. Я вважаю, що не, що не можна. Це було детерміновано історією і нашим прагненням стати свободними, незалежними, вільними людьми і приєднатися до демократичної цивілізації. Саме це не давало спокійно спати Росії. Вона мріяла відновити імперію, і Україна повинна була бути у цій короні одним з найкращих таких ізумрудів.
Ось. І Путін цього не ховав, але справа не в Путіні. Це не Путін зробив таку Росію. Це така Росія поставила на трон такого негідника, як Путін. І там стоїть ще черга негідників, які будуть заміняти, якщо раптом з Путіним щось трапиться. Проблема в колективній ідентичності, на моє переконання. І ось те, що ми вириваємося з цих пазурів цієї імперії, показує те, що імперія так просто повинна була рано чи пізно включити війну в свій арсенал. Бо коли вона вже використала з дев'яносто першого року, двадцять другого року, вона використала дуже багато різних важелів впливу на Україну, економічні, політичні, дипломатичні, підкуп, п'ята колона і так далі. Вона перебрала багато дуже важелів для того, щоб не випустити Україну з свого впливу, і все це не допомогло. І коли ось після Майдану Гідності стало зрозуміло російським експертам, що все, без війни не може бути ніякого повернення України до Росії.
Пане Зісельс, пане Зісельсе, перепрошуємо.
Але ми бачимо, що двадцять років і війна їм не допомогла.
Пане Зісельс, ми,
Тобто Україна вже настільки єдина,
ми вас перенаберемо, тому що зв'язок дуже поганий, ми вас погано чуємо.
настільки сильна, що вона може...
Дозвольте роз, роз'єднатися, і за двадцять секунд ми вас перенаберемо. Йосиф Зісельс, український громадський діяч і також діяч українського єврейського руху, зараз з нами на зв'язку з Громадським радіо. Ми обговорюємо останню заяву, яку, з якою звернулося до українського суспільства ініціативна група першого грудня. І ця заява, такі заяви ініціативна група робить нечасто. І, власне, чому на початку двадцять четвертого року виникла потреба в такій заяві і про її зміст, чим вона була, якими думками, якими подіями в українській історії вона була підштовхнута, чому автори вирішили її написати, це тема нашої розмови. І просто зараз роз'єднався дуже поганий зв'язок з нашим гостем, ми спробуємо його відновити. А тим часом прочитаю одну цитату з цієї заяви. Треба визнати одне, Росія незрівнянно сильніша за Україну, а тому завоює її за тиждень. Такими були деякі голоси, такі були припущення. Скільки поважних експертів потрапили в пастку такої очевидності в лапках? Після визволення Харкова і Херсона настав час другої очевидності. Наступного року в Бач... в Бахчисараї. І знову пастка, кажуть автори свого звернення. Сьогодні вкотре голос беруть перші. Ми ж казали, треба бути реалістами. Пане Зісельсе, ви вже знову з нами на зв'язку? Ви нас чуєте добре?
Ще ні. І таких помилок українці зробили чимало, вважають автори цього звернення і в двадцять другому, і в двадцять третьому році. Чому, чому ці помилки виникають? Як їх уникнути? Про це ми хочемо поспілкуватися і почути думку нашого гостя. А я нагадаю, що ця програма, ця розмова буде у нас на YouTube-каналі, і ваша підписка на YouTube-канал Громадського радіо – це швидкий крок до безмежної кількості цікавого контенту, тому просимо вас приєднуйтеся до нашого YouTube-каналу. Пане Зісельс, ми вас чуємо і бачимо, чи ви нас теж можете бачити і чути добре.
Так, так.
О, чудово. Отже, ми зупинилися на тому, що, як ви, як ви кажете, війна ця була неминуча. Ці події були детерміновані ходом історії, ходом розвитку України. Росія не могла допустити такого, щоб Україна, ця територія, цей...
Ходом, ходом історії і світової історії, і конкретно нашим вибором, наш вибір свободи, незалежності, суверенітету, він був неминучий. За нього боролися українці сторіччями. І він, врешті-решт, вийшов вже на масовий рівень, коли Україна змогла це подолати, те, що її так тримало в цих обіймах тяжких російських. І коли ми почали з цих обіймів звільнятися, ось тоді була включена війна.
Скажіть, будь ласка, таке спостереження. Ось ми часто кажемо, що Росія не така, як Україна, там корупція, там авторитарний режим, але в Україні теж корупція. В Україні теж є казнокради, яких варто притягнути до відповідальності. Чим е, Україна відрізняється від Росії не тільки в своєму прагненні до демократії, але, скажімо так, в сприйнятті світу. Ми ж не є таке замкнене суспільство, ізольоване, таке герметичне, яке будує в собі Російська Федерація сьогодні. Ну, я бачу, це одна з різниць. Ми відкритіше до світу, і світ відкритіший до нас. А чому Росія така ізольована? Що з нею? Вона ж не була така ще, наприклад, при Єльцину.
Вона була відкрита, Україна, настільки для світу, щоб цей вплив, оце от тяги до свободи, до незалежності пройшов в українське суспільство. Це ж займало багато часу і зусиль це все. Розвивалося громадянське суспільство, яке поширювало ці думки, ці ідеї, цю літературу про свободу і незалежність. І це поступово стало головною ідеєю українців.
Це перше. А при чому тут корупція? В Європі є країни, які війшли вже в Європу. Наприклад, я можу назвати там Румунія, наприклад, Болгарія, Греція взагалі давно, Італія, Португалія. Це країни з вищим, ніж у інших європейських країн, рівнем корупції. Але це не заважає їм бути в Європі. Хто сказав, що країна з певним рівнем корупції не може бути в Європі? Звичайно, корупція нам заважає. Якщо б не корупція, ми б більше опір би проявляли би до російської агресії. Корупція нам заважає і воювати, і наближатися до України. Вона нас уповільнює, але це вона не перехреслює наш шлях до Європи і до перемоги.
Дякую за це, за ці ваші слова. І ще таке, будь ласка, запитання, пане Зісельс. У своєму зверненні ви вказуєте на помилки, яких допустилися українці. Яких ще ми можемо допуститися помилок, на вашу думку?
Що можемо допустити?
Помилок. Яких помилок ми, наше суспільство може допуститися у двадцять четвертому році? Ну ось в двадцять третьому ми були занадто довірливі і повірили, що буде швидка перемога.
Ну, я розумію, нас хитає з, з одної сторони в іншу. У двадцять другому наприкінці ми повірили, що ми можемо перемогти. І це така масова ейфорія перекинулася на багатьох. Потім почалося розчарування. Нас хитнуло в бік розчарування, все пропало і так далі. І ми тому і виступили, що побачили ось ці коливання суспільної думки за і проти України, віра і невіра в Україну. Тому, тому ми і вийшли з цим документом, що не треба поспішати з висновками, треба набрати терпіння, треба всім мобілізуватися, треба всім допомагати цій перемозі. Якщо ти не воюєш, ти допомагай фронту. Можна працювати дуже багато, дуже багато робити для фронту, жертвувати своїм часом, своїми грошима, своїми, своєю енергією, своїм здоров'ям і нарешті своїм життям. Чим ми повинні відрізнятися від тих бойців, які все віддають в окопах заради перемоги, навіть без ротації багато хто з них. Ми повинні жити в такому ж, це моя власна думка, повинні в такій самій напрузі, такій самій задачі, щоб ця єднання українського суспільства було більше, ніж зараз. На мій погляд, його зараз ще недостатньо. Його би збільшити рази в два, а можливо в два з половиною, цей рівень єднання. Це називається в соціології соціальна інтеграція, соціальна інтеграція, здатність до соціальної інтеграції.
Ось. Бо ми багато говоримо єдність, єдність, єдність. Політики говорили всі, ми всі єдині. На жаль, ми ще не всі єдині. Є ті, що віддають повністю свої сили перемозі і на фронті, і в тилу, а є такі, що досить прохолодно відносяться до цього. Просто ми їх не хочемо помічати. Нам хочеться, щоб ми були єдині.
Прочитаю цитату з вашого звернення. Попри залишковий патерналізм, коли значна частина суспільства все ще покладає відповідальність за свою долю на верхи, є в Україні здоровий кістяк, який творить чудеса самозарадності. Е, звідки в українців оце, ця самозарадність, якої ми не бачимо в нашого північного агресивного сусіда? І наскільки ця самозарадність є тим, тим важелем, який витягне нас, допоможе нам вирватися з усіх труднощів?
Я вас, я вас погано чую.
Погано чути нас. Можливо, я не знаю.
Ви перериваєтесь, я вас погано чую.
Я про, е, про самозарадність українців, на яку ви звернули увагу у своєму зверненні. І моє запитання, звідки вона береться? Вже, здавалося би, стільки років радянської влади подавлювали будь-яку ініціативу людей і на рівні індивідуумів, і на рівні колективів, а тут несподівано такий підйом, такий сплеск покладання на свої сили. Ми зробимо, ми можемо, не будемо чекати на державу.
Так. А в чому, в чому, в чому запитання?
Звідки вона у нас? Чому в українців є ця самозарадність, а чому, наприклад, в північній, північній нашій сусідці ми не бачимо цього в народу? Вони покладаються повністю на свою власть, як вони кажуть.
Бо ми, бо Росія – це постімперська країна, а ми постколоніальна. Це дві різні колективні ідентичності у нас і у них. Вони заражені цим вірусом імперськості. Вони хочуть, щоб їх всі боялися, щоб всім було страшно від них. Ми цього не хочемо, щоб нас боялися. Ми хочемо бути нормальною європейською країною. Ми різні, ми не однакові з ними. І проблема не тільки в мові, що у нас мова різна. Проблема в іншому, те, що називається ідентичність, ментальність. Це колективна ідентичність російська, вона протилежна нашій і європейській ідентичності. Для нас важливі цінності, наприклад, християнські цінності, які домінують в Україні. Для Укр... Росія поводить себе в цій війні так, нібито в неї взагалі ніяких цінностей немає, ані християнських, ані інших. Так що не, ми, не, ми не те саме, ми дуже різні. І чим більше часу проходить, вже тридцять два роки, як ми окремо живемо, і чим більше далі буде це тягтися, тим далі ми будемо від Росії.
Останнє запитання. Скажіть, будь ласка, після появи вашого звернення До вас були дзвінки, можливо, від представників влади, які казали, ми цінуємо ваші думки, ми цінуємо ваші погляди, давайте зустрінемося, давайте поговоримо, можливо, ми спробуємо не тільки там, в основному зараз влада зайнята питаннями економіки і війни, забезпечення фронту, а подивимося, як у моральному плані розвивати Україну, в етичному плані. Не було таких пропозицій поки що.
Ні, не було. Оскільки ця влада вже існує, з попередньою владою ми двічі зустрічалися, ми її критикували, але вони вислуховували, ну, пробували там сперечатися, дискутувати з нами деякі питання, але ми двічі, наша група приходила до попередньої влади і обговорювала різні пит-, болючі питання, які тоді, тоді стояли перед Україною. Ця влада нас не запрошує. Ну, ви кажете, вони зайняті економікою, війною, на мій погляд, вони зайняті політикою, передусім. Для них важливо зберегти свою владу при, при будь-якому повороті подій. Вони цікавляться саме збереженням влади.
Зрозуміло, будемо сподіватися, що все-таки якийсь, як то кажуть, якийсь голосок всередині в їхніх серцях пролунає і ситуація зміниться. Я вам дякую за участь у цій розмові. Бажаємо вам здоров'я від усього нашого колективу і будемо слідкувати за тим, як ваша група ініціативна першого грудня впроваджує свої ідеї в суспільстві, наскільки це суспільство відгукується на них. Дякуємо ще раз вам за цю розмову.
Дякую за запрошення. Звертайтеся, будь ласка.
Вдалого вам дня і всього найкращого.
На все добре. Слава Україні!
Героям слава! Героям слава! З нами на зв'язку був відомий український діяч Йосиф Зісельс, український громадський діяч і діяч також українського єврейського руху, виконавчий співпрезидент ВААДу України і виконавчий віце-президент Конгресу національних громад України. Цю розмову ви зможете невдовзі переглянути також на нашому YouTube-каналі. І просимо вас, завжди раді новим підписникам, долучайтеся до нашого каналу, приєднуйтеся до нашої спільноти, підпишіться самі і запросіть своїх друзів до неї також.